сімнадцяте століття на українських землях – це епоха, коли межа між реальним і містичним здавалася надзвичайно тонкою. У кожному селі, у кожному містечку жили люди, яких сусіди побоювалися і водночас шанували. Їх називали відьмами, знахарями, ворожками, чаклунами. Хтось звертався до них за порадою, хтось за ліками, а хтось за помстою. Церква їх проклинала, влада переслідувала, але народ продовжував вірити в їхню силу. Чи були ці люди справді носіями таємних знань, чи то лише забобони та страх породжували легенди? Щоб зрозуміти це, треба поринути у світ тогочасної України. Світ, де магія і реальність переплітались так тісно, що розділити їх було неможливо. Українські землі сімнадцятого століття переживали складні часи. Війни, епідемії, голод, соціальні конфлікти – все це створювало атмосферу постійної тривоги. Люди шукали пояснення нещастям і часто знаходили їх у потойбічному світі. Відьми та знахарі ставали тими, хто начебто міг впливати на долю, лікувати хвороби або насилати прокляття. Документи тієї епохи, судові справи, церковні записи, народні перекази зберегли чимало свідчень про таких людей. Цікаво, що більшість звинувачених у чаклунстві були жінками, часто літнього віку, самотніми або вдовами. Суспільство бачило в них загрозу, бо вони не вписувалися у звичні норми поведінки, жили осторонь, знали трави й замовляння, які передавалися з покоління в покоління. Знахарство на той час не було чимось екзотичним, це була частина повсякденного життя. Офіційна медицина була доступна лише заможним мешканцям міст, тому селяни зверталися до тих, хто володів народними методами лікування. Знахарі використовували трави, коріння, настоянки, робили масажі, правили кістки, зупиняли кров замовляннями. Багато з цих практик мали раціональну основу, адже знання про лікувальні властивості рослин накопичувалися століттями. Водночас знахарі супроводжували лікування ритуалами, читали молитви, шептали таємні слова, використовували амулети. Для людей того часу це не було поділом на науку і містику. Все разом складало єдину систему порятунку від хвороб і нещасть. Але поряд із знахарями, які лікували, існували й ті, кого звинувачували у темних справах. У насиланні пороблення, псуванні врожаїв, викликанні хвороб худоби. Судові справи сімнадцятого століття рясніють описами звинувачень. Жінка нібито перетворювалася на сороку і літала вночі, чаклунка начебто зіпсувала молоко у сусідки, ворожка викликала град на поле ворога. Звичайно, більшість таких звинувачень виникало через особисті конфлікти, заздрість, бажання позбутися неугодної людини. Але віра в реальність цих дій була настільки сильною, що засуджені часто самі зізнавалися під тиском громади або катувань. Церква активно підтримувала переслідування відьом, вбачаючи в них слуг диявола та загрозу християнській моралі. Цікаво, що паралельно з офіційним переслідуванням існувало й таємне звернення до послуг відьом і ворожок навіть освічених верств суспільства. Шляхтичі, міщани, навіть духовенство інколи зверталися до чаклунів за допомогою в любовних справах, за ворожінням на майбутнє, за захистом від ворогів. Збереглися документи про справи, де пани звинувачували своїх слуг у чаклунстві, але водночас самі користувалися їхніми послугами.
Це свідчить про подвійність ставлення тогочасного суспільства до магії. Офіційно її засуджували, але неофіційно визнавали її можливу силу. Саме ця суперечність і робить тему українських відьом і знахарів такою захоплюючою і багатогранною.
Найбільш відомими серед українських знахарів були так звані шептухи – люди, які лікували словом. Вони використовували замовляння, особливі тексти, що передавалися усно від учителя до учня, часто в межах однієї родини. Ці замовляння поєднували в собі елементи дохристиянських вірувань та християнських молитов. Шептуха могла зупинити кров, зняти переляк у дитини, вилікувати від вроків, допомогти при укусі змії. Процес лікування супроводжувався ритуальними діями. Шептуха могла водити руками над хворим, дихати на нього, використовувати воду, сіль, віск. Для людей вісімнадцятого століття це не було шарлатанством. Вони щиро вірили в силу слова, особливо вимовленого особливою людиною в особливий спосіб. Сучасна наука пояснює частину успіхів знахарів ефектом плацебо та психосоматичним впливом, але для тогочасної людини це була справжня магія. Окрему категорію становили повитухи – жінки, які допомагали при пологах. У вісімнадцятому столітті народження дитини було надзвичайно небезпечною подією, смертність матерів та немовлят була високою. Повитухи володіли практичними навичками, знали, як правильно прийняти дитину, що робити при ускладненнях, як доглядати за новонародженим. Водночас їхня діяльність супроводжувалася численними ритуалами та забобонами. Повитуха могла читати охоронні замовляння, клала під поріг сокиру, щоб відрубати біль, використовувала амулети для захисту матері й дитини від злих духів. Церква ставилася до повитух неоднозначно. З одного боку, їхня допомога була необхідною, з іншого, магічні практики викликали підозри. Деякі повитухи потрапляли під звинувачення у відьомстві, особливо якщо пологи закінчувалися трагічно. Ворожіння було ще однією поширеною практикою, яку приписували відьмам і ворожкам. Люди вісімнадцятого століття прагнули знати майбутнє і зверталися до тих, хто начебто міг заглянути за завісу часу. Ворожили на картах, на воску, на кавовій гущі, на дзеркалі, на попелі. Особливо популярними були ворожіння на святвечір, на Андрія, на Івана Купала, у дні, коли за віруваннями межа між світами ставала найтоншою. Дівчата ворожили на судженого, селяни на врожай, купці на торгівлю. Ворожки використовували символічну мову. Певні знаки, образи, комбінації мали своє тлумачення. Цікаво, що багато з цих практик збереглися в українській культурі до сьогодні, хоча й втратили свою початкову серйозність та сакральність. Любовна магія посідала особливе місце серед послуг, які надавали відьми та ворожки. До них зверталися молоді дівчата, які хотіли приворожити коханого, жінки, які прагнули повернути чоловіка, чоловіки, які бажали здобути прихильність недоступної красуні.
Судові справи вісімнадцятого століття містять численні згадки про любовні зілля, приворотні замовляння, чари на кохання. Ворожки готували настоянки з певних трав, виготовляли амулети, читали спеціальні замовляння. Деякі рецепти включали досить дивні інгредієнти – волосся коханої людини, її одяг, пил зі сліду. Церква суворо засуджувала любовну магію, вбачаючи в ній гріх і диявольську спокусу. Проте попит на такі послуги був настільки великий, що ворожки продовжували практикувати, ризикуючи потрапити під судовий процес за чаклунство. Захисна магія була ще однією поширеною практикою, що приписували відьмам і ворожкам. Люди вісімнадцятого століття прагнули знати майбутнє і зверталися до тих, хто начебто міг заглянути за завісу часу. Ворожили на картах, на воску, на кавовій гущі, на дзеркалі, на попелі. Особливо популярними були ворожіння на святвечір, на Андрія, на Івана Купала. У дні, коли, за віруваннями, межа між світами ставала найтоншою. Дівчата ворожили на судженого, селяни на врожай, купці на торгівлю. Ворожки використовували символічну мову, певні знаки, образи, комбінації мали своє тлумачення. Захисна магія була не менш важливою частиною діяльності знахарів. Люди вірили, що їх може вразити злий погляд, урок, пороблення від заздрісних сусідів або ворогів. Тому зверталися до знахарів за захистом. Для цього виготовлялися обереги – мотанки, вузлики з травами, замовлені хрестики, спеціальні мішечки з соллю та маком. Знахарі також проводили ритуали очищення хати від негативної енергії, окурювали приміщення травами, кропили святою водою замовляннями, особливо серйозно ставилися до захисту дітей та худоби, найбільш вразливих до чужого впливу. Все це створювало складну систему уявлень про невидимий світ, в якому постійно точилася боротьба між добром і злом. І знахарі були тими воїнами, які захищали звичайних людей від темних сил.
Переслідування відьом на українських землях у сімнадцятому столітті мало свої особливості порівняно із західноєвропейським полюванням на відьом. Хоча процеси над чаклунами відбувалися, вони не набули такого масового та жорстокого характеру, як у Німеччині чи Франції. Українські землі перебували під владою в Речі Посполитої, де діяло польське законодавство. Але місцеві звичаї та православна традиція пом'якшували репресії. Судові справи проти відьом розглядалися як церковними, так і світськими судами. Звинувачення могло виходити від сусідів, які вважали, що їм нашкодили чаклунством, або від місцевої влади, яка бачила у знахарських практиках загрозу християнській вірі. Покарання варіювалися від церковного покаяння та штрафів до тюремного ув'язнення, а в особливо тяжких випадках до страти через спалення, хоча останнє траплялося значно рідше, ніж на Заході.
Документи судових справ сімнадцятого століття розкривають дивовижні подробиці про те, у чому саме звинувачували підозрюваних у чаклунстві. Типовими звинуваченнями були псування врожаю градом або посухою, насилання хвороб на людей та худобу, викликання безпліддя, отруєння колодязів, перетворення на тварин, політ на чортівське сходище, шабаш. Свідки розповідали, як бачили підозрювану жінку, що летіла вночі над селом у вигляді ворони або сороки, як вона збирала роси на Івана Купала для приготування зілля, як шептала незрозумілі слова над молоком сусідки. Під час допитів підозрювані іноді зізнавалися у всьому, особливо після тортур або під тиском громади. Ці зізнання часто включали фантастичні деталі – зустрічі з дияволом, участь у шабашах, укладення договору з нечистою силою. Сучасні дослідники розуміють, що більшість цих зізнань були вибиті під катуванням або продиктовані самими суддями. Цікавим феноменом було те, що деякі знахарі ворожки користувалися офіційним визнанням та захистом. Якщо людина мала репутацію доброго цілителя, допомагала багатьом людям і не викликала конфліктів, громада могла захищати її навіть від церковних звинувачень. Збереглися документи, де сільські старости і шляхтичі свідчили на користь знахарів, підтверджуючи їхню корисність для громади. Деякі знахарі офіційно практикували при церквах, поєднуючи лікування травами з читанням молитов, і це не викликало нарікань. Така подвійність показує, що ставлення до магії залежало не стільки від самих практик, скільки від соціального статусу людини, її репутації та конкретних обставин. Знахар міг бути шанованим членом громади або засудженим чаклуном, залежно від того, як складалися його стосунки з оточенням. Особливе місце в українській демонології займали мольфари – карпатські чаклуни, які за переказами володіли могутньою силою. На відміну від звичайних знахарів, мольфари приписували здатність керувати стихіями, викликати грози та хуртовини, перевтілюватися на тварин, літати у вигляді вогняної кулі. Народні легенди розповідають про битви мольфарів один одного, коли вони насилали один на одного хвороби, псували майно, боролися за вплив. Мольфар мог бути як захисником села, так і страшною загрозою. Якщо його образити, Карпатські гори вважалися місцем особливої сили, де стара магія була сильнішою за церковні канони. Хоча більшість переказів про мольфарів носять легендарний характер, реальні знахарі Карпат дійсно володіли унікальними знаннями про гірські трави, мінерали і методи лікування, що передавалися з покоління в покоління.
Ставлення простого народу до відьом і знахарів було амбівалентним – поєднання страху і поваги. З одного боку, люди боялися стати жертвами чаклунства, опасалися пороблення та зроків, з іншого – самі зверталися до знахарів за допомогою у скрутних ситуаціях. Це створювало парадоксальну ситуацію. Та сама жінка могла лікувати дитину від переляку і водночас підозрюватися в здатності нашкодити. Народна мудрість знала способи захисту від відьом – носити оберіг, не дивитися в очі підозрілій особі, не приймати від неї їжу, кинути за нею ніж або сіль. Проте ці ж самі люди приходили до знахарів за ліками, порадами, ворожінням. Така двоїстість зберігалася протягом усього сімнадцятого століття, поступово трансформуючись, але не зникаючи повністю навіть у наступні епохи.
Серед усіх магічних практик сімнадцятого століття особливе місце займало лікування так званих пристріту та уроку – станів, які, за віруваннями, виникали від злого погляду заздрісної або недоброзичливої людини. Симптоми могли бути різними. Дитина раптово почала плакати і не може заспокоїтися. Людина відчуває слабкість без видимої причини, худоба перестає давати молоко. Знахарі мали спеціальні методи діагностики уроку. Найчастіше використовували виливання воску або свинцю у воду над головою хворого. За формою застиглого металу визначали, чи є пороблення, хто його наслав і наскільки воно сильне. Після діагностики проводився ритуал зняття уроку. Знахар читав спеціальні замовляння, обмивав хворого водою з наговорами, давав випити освячену воду. Ці практики були настільки поширені, що навіть церква змушена була терпіти їх, адже альтернативи народ не бачив, а попит на такі послуги залишався стабільно високим. Магія погоди була ще однією сферою, де знахарі та відьми нібито проявляли свою силу. Для аграрного суспільства сімнадцятого століття від погоди залежало виживання. Тому здатність впливати на дощ, сонце, град, грозу здавалася надзвичайно цінною і водночас небезпечною. Існували знахарі-хмарники, які начебто могли відвертати градові хмари від полів, викликати дощ у посуху або, навпаки, зупиняти зливи. Ці люди піднімалися на пагорби, коли наближалася буря, і проводили ритуали, розмахували спеціальними предметами, кидали у хмари освячені речі, вигукували замовляння. Селяни спостерігали за ними з надією і страхом. Якщо град обминав село, хмарника шанували і винагороджували. Якщо град таки побив врожай, могли звинуватити у навмисному псуванні з боку недоброзичливих сил або конкурентів-чаклунів. Така діяльність балансувала на межі корисності та небезпеки для самого практикуючого. Важливою складовою знахарської діяльності було знання трав та їхніх властивостей.
Українські знахарі використовували десятки видів рослин для лікування найрізноманітніших захворювань. Деревій допомагав при ранах і зупинці крові, материнка при жіночих хворобах, звіробій при запаленнях, чебрець при кашлі, лопух при шкірних проблемах. Знахарі збирали трави у певні дні року, найчастіше на Івана Купала, коли за віруваннями рослини набували найбільшої сили. Процес збирання супроводжувався ритуалами, трави треба було збирати до сходу сонця, мовчки або з певними замовляннями, не можна було дякувати землю словами, а лише справами. Після збирання трави сушили, зберігали у полотняних мішечках, підписуючи або запам'ятовуючи призначення кожної. Сучасна фітотерапія підтверджує лікувальні властивості багатьох рослин, які використовували знахарі, хоча й відкидає магічні аспекти їхнього застосування. Окремо варто згадати про так звані замовні книги, рукописні збірники замовлянь, рецептів та магічних інструкцій, які передавалися в окремих родинах знахарі. Ці книги писалися церковнослов'янською або народною мовою, часто містили ілюстрації символів планет, знаків зодіаку. У них можна було знайти замовляння на всі випадки життя – від зубного болю до захисту воїна в бою, від привороджування коханого до відвернення граду. Деякі замовні книги включали елементи астрології, вказівки на сприятливі дні для тих чи інших ритуалів, списки добрих і злих днів у році. Церква вважала такі книги єретичними і намагалася їх знищувати, проте вони продовжували існувати і переписуватися. Збереглося кілька примірників таких рукописів, які сьогодні є цінними пам'ятками народної культури та уявлень про світ людей сімнадцятого століття. Цікавим аспектом є зв'язок знахарецтва з тогочасними уявленнями про будову людського тіла та причини хвороб. Знахарі не мали систематичних медичних знань у сучасному розумінні, але спиралися на народну анатомію та фізіологію. Вважалося, що хвороби виникають від дисбалансу гарячого та холодного, від поганої крові, від проникнення злих духів у тіло. Відповідно, лікування мало відновити баланс. Гарячі хвороби лікували холодними травами і навпаки, робили кровопущення для виведення поганої крові, використовували окурювання для вигнання духів. Деякі методи мали раціональну основу, наприклад, використання протизапальних трав при інфекціях, а деякі були суто символічними. Проте для людей того часу це була цілісна система, яка пояснювала хвороби та давала надію на одужання, а саме це і було найціннішим відсутності розвиненої медицини.
Поступово, наприкінці вісімнадцятого століття, ставлення до знахарства та відьомства почало змінюватися під впливом освіти та поширення раціональних ідей. Хоча повної модернізації суспільства ще не відбулося, серед освіченої верхівки з'являлися скептики, які ставили під сумнів реальність магії. Єзуїтські колегіуми та православні братські школи пропагували критичне мислення, хоча самі церковні інституції продовжували визнавати існування диявольських сил. Деякі судді почали вимагати більш переконливих доказів чаклунства, не задовольняючись лише свідченнями сусідів. Проте для широких народних мас ці зміни були непомітними. Селяни продовжували вірити у відьом та знахарів так само палко, як і на початку століття. Розрив між елітою та народом у цьому питанні лише поглиблювався, створюючи ситуацію культурної дихотомії.
Цікаво простежити, як образи українських відьом відрізнялися від західноєвропейських стереотипів. У західній традиції відьма часто зображалася як зла стара жінка, яка уклала договір з дияволом і літає на мітлі на шабаш. В українській народній традиції образ був складнішим і різноманітнішим. Відьма могла бути молодою і вродливою, могла володіти силою від народження, а не від договору з нечистим. Українські відьми частіше перетворювалися на птахів або тварин, ніж літали на мітлах. Шабаші згадувалися рідше, натомість більше уваги приділялося індивідуальним магічним практикам. Знахарі могли бути як жінками, так і чоловіками, і їхня діяльність часто сприймалася як нейтральна або навіть позитивна, на відміну від однозначно негативного трактування чаклунства на Заході. Ці відмінності відображали особливості української культури, де дохристиянські вірування збереглися сильніше і органічніше поєднувалися з християнством. Спадщина знахарської традиції сімнадцятого століття виявилася надзвичайно живучою. Багато практик збереглися в українських селах аж до двадцятого століття, а деякі елементи існують і досі. Замовляння від переляку, використання трав для лікування, віра в ворог та пороблення, виготовлення оберегів – все це продовжувало передаватися з покоління в покоління. У дев'ятнадцятому столітті етнографи почали записувати ці знання, завдяки чому зараз ми маємо докладні збірники українських народних замовлянь, описи лікувальних практик, каталоги магічних рослин. Народна медицина стала об'єктом наукового вивчення. І виявилося, що за магічною оболонкою часто ховався справжній емпіричний досвід. Сучасна фітотерапія, психотерапія, навіть деякі методи фізіотерапії мають коріння саме в тих практиках, які колись вважалися чаклунством. Чи були українські відьми та знахарі сімнадцятого століття реальними носіями надприродних здібностей? Сучасна наука дає однозначну відповідь – ні, магія в буквальному розумінні не існує. Але це не означає, що знахарі були шарлатанами. Вони володіли справжніми знаннями про лікувальні властивості рослин, розуміли психологію людей, вміли впливати на психосоматичні стани. Ефект плацебо, сила віри, психологічна підтримка – все це працювало і приносило реальне полегшення хворим. Замовляння та ритуали створювали відчуття контролю над хаотичним світом, давали надію, що в часи, коли медична допомога була недоступна, саме по собі мало величезну цінність. Знахарі були своєрідними психотерапевтами, фізіотерапевтами та соціальними працівниками в одній особі, і їхня роль у суспільстві була значно важливішою, ніж може здатися з висоти сучасності. Отже, тайни українських відьом та знахарів сімнадцятого століття – це не просто легенди, а складна реальність, де переплітались справжні знання, психологічний вплив, соціальні конфлікти та культурні традиції. Ці люди не творили справжніх чудес, але виконували життєво важливу функцію у суспільстві, де офіційна медицина та наука були недоступні більшості населення. Їхня спадщина – це частина української культурної ідентичності. Пам'ять про часи, коли світ здавався наповненим таємницями, а кожна травинка могла бути ліками або отрутою, залежно від того, хто та як її використовував.
Вивчаючи цю тему, ми краще розуміємо не лише минуле, а і те, як формувались народні уявлення про здоров'я, хворобу, добро-зло, уявлення, які частково живуть у нас і досі, нагадуючи про глибокі коріння нашої культури.